Мобільність, це можливість перенести виробництво в межах якогось часу. Це означає практично, що якщо ми говоримо про найближче майбутнє, то величезних заводів, які утворюють міста, їх не буде.
Бюджетоутворюючи.
Чи містоутворюючі підприємства. Так? Це не означає, що неможливі промислові парки, де є, умовно кажучи, там сотні тисяч квадратних метрів чи ангарів, де кожне підприємство, якому потрібно, бере ту площу, яку потребує, і має можливість там щось виробляти. Тобто промислові парки, в яких може бути багато, багато виробництва, але це так само питання, хто гарантує збережність цієї інфраструктури, яким чином вона страхується, яким чином вона, хто дає гарантію безпеки. А проблема з гарантією безпеки великою мірою є гуманітарною проблемою. Люди йшли на референдум, не розуміючи, що це веде до війни. Йшли на референдум, не розуміючи на те, що це веде до війни, тому що таким поганим, незграбним способом викладаються гуманітарні дисципліни в школах. Тому що школи орієнтовані на запам'ятовування, на фарширування знаннями, але не на встановлення зв'язків між цими знаннями. Тому що не заохочується дискусія, не заохочується обговорення. Попробуйте дати в школі відповідь на відкрите запитання, не таку, яка подобається вчителю. Тобто, практично, чому ми говоримо, коли ми говоримо про реформу системи освіти, ми говоримо про реформу з дитячого садка. Тому що дуже важливо креативні таланти дитини не прибивати ще в дитячому садку, не сядь, не ти мусиш з'їсти, не ти мусиш спати від і до, тому що такі правила. Коли ми і практично далі це питання початкової освіти, це питання середньої освіти, це питання старшої освіти. Це точно так само питання того, чи ми прибиваємо підприємницький талант, який є. Тобто, іншими словами, якщо дуже цікаве дослідження було по Львову в сьомому році, коли дивилися, значить, у Львові є 5 груп ціннісних, і одна з цих груп – це підприємливі люди. Їх досить багато, їх, там, здається, 13% чи 14%, щось таке. І питання, хто їхній основний працедавець? Ну, логічно би було подумати, що основний працедавець підприємливих львів'ян – це бізнес. Вгадайте, хто?
Государство.
Да, держава. Да.
Не, ну,
Це система корупції. Тобто, іншими словами, підприємлива людина – це та, яка бачить найкоротший шлях між собою і успіхом. І в результаті ті таланти, які мали йти в бізнес, пішли в державний сектор, де вони займаються не розбудовою державного сектора, вони займаються збагаченням себе.
свой бизнес. Государственный бизнес.
Да, вони займаються, це система корупції.
Ну, в кавычках.
І далі цю систему корупції дуже важко виживати звідти, тому що вона добре себе захищає, вона має велику кількість ресурсів, бо вони розпоряджаються не своїм.
И делают специалисты ее.
А у Львові це
А можно так сказать, два слова? Два слова. Я уже 2 года об этом говорил, да, вот вы прекрасно сказали, что они будут говорить во Львове, да, будут делать предприятия. Я об этом говорил еще 2 года назад, понятное дело, что меня, может, не слушают, может, вас послушают, что сегодня ВПО, которое есть, вымушенно перемещенные особы, это должны были быть двигателем Украины.
Угу.
И сегодня мы прекрасно понимаем, меня сейчас, кстати, бьют, я поставил пост о том, что ВПО отсюда выталкивать надо с Донбасса, срочным образом выталкивать в западную центральную Украину, если мы хотим, а, плюс для Украины и, б, плюс для тех территорий, которые охоплены войной.
Лучше не выталкивать, а соблазнять.
Ну, я называю, нет, знаете, как в кавычках выталкивать, а по уму называется думать о том, как это сделать туда.
Выдавливать.
Еще 2 года назад я говорил нашем там правительстве и так дальше, говорил, выходит Вимм-Билль-Данн. Вимм-Билль-Данн выходит из России. Вимм-Билль-Данн выходит, потому что есть санкции, он не будет там работать. Но он не может выйти, Вимм-Билль-Данн не может выйти, вот так раз, вышел и ушел. Он должен вывести железо, он должен вывести знания и все остальное из России. У него есть два пути, куда их вывести. Первое, на металлолом, там же сдать <laughs> Мичелу. И да, в Голландию ему нет смысла везти, там у него все это и так уже стоит, и нет интереса. То есть надо было предложить ему альтернативный выход, это в 50-миллионную страну.
Угу.
50-миллионная страна, это 50 миллионов потребителей, они сегодня бедные, завтра будут богатыми. Но когда мне сказали, ну так позвони Вимм-Билль-Данну, ну я вам честно скажу, вот так, на том уровне, да, я говорю, ребят, вы что, с ума сойдете? Я говорю, Яценюк туда будет звонить, и у него первый вопрос, кто тут такой? Он скажет, государство Украина. Что такое государство Украина? Скажи свое ВП, ВВП.
ВВП, да.
Он скажет ВВП, он скажет, да, у нас там есть какой-то департамент, занимается вот таким уровнем. Ну, я все понятное дело утрирую и так дальше. То есть не было на государственном уровне подхода по ВПЛ, то есть что с ними делать. И завтра Вимм-Билль-Данну дать землю, да, Вимм-Билль-Данну рассказать, что есть 50-миллионный рынок, есть граница со 150-миллионным рынком, прозрачная граница. Ну, давайте говорить реально, любой бизнес, он хочет куда-то продать. Какие бы ни были санкции, Вимм-Билль-Данн будет 100% в Красноярске продаваться, я вам честно скажу. Если не будет большого железного занавеса. А даже если будет Россия поставит большой железный занавес, то сквозь Осетию, сквозь ДНР, ЛНР все равно будут туда идти. Они для этого, они потеряв Приднестровье как дырочку, да, для захода всего, они открыли ее в виде ЛНР, ДНР. Ведь им, чтобы захватить было Украину, ничего не надо. Им нужно всего лишь построить большую могучую СССР в виде России и открыть несколько дырочек. Я ожидал, что еще будет Прибалтика захвачена, чтобы тоже была такая.
А до чого ви ведете? Тому що мысль до чого?
Я говорю для чего, что необходимо вот то ВПО, наши вымышленных переселенцев, если мы хотим, завтра зайдет Бомбардье или Сименс, да, во Львов, то нам нужно навстречу им привести людей, дать им землю, возможности и сказать, что, может быть, на первом этапе сказать, что не платите нам налоги, возьмите социальную нагрузку. То есть я не думаю, что построить несколько домов для специалистов – это проблема.
Я думаю, що тут є кілька речей. Я поясню, чому, наприклад, я в Івано-Франківську з цим зіштовхувався.
Да.
Чому не будуть, скорше за все, місцеві влади йти на подібні варіанти? Тому що, якщо ми говоримо про внутрішніх переміщених осіб, то питання, яке буде стояти з точки зору місцевих громад, місцеві громади захочуть інтеграції цих осіб в місцеві суспільства.
Так.
Як тільки ми створюємо місце, де є висока концентрація переміщених осіб, наприклад, окремі підприємства, де вони працюють, створюється гетто.
Я не...
Розумієте? І як тільки ми будуємо будинки для переселенців, тоді є, от я, ну, я не знаю,
Нет, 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 простите.
Сирийский конфликт.
Нет, нет.
я не знаю, розумієте, про що йде мова, та? Тобто,
Не, не, не просто разумею, я это все понимаю, и про гетто понимаю, и все, но я сегодня говорил не о гетто, я не говорил, что мы берем ВПО, привозим в концентрационный лагерь и ставим в Ивано-Франковский завод, и ВПО только работать.
да. Да.
Нет, в Ивано-Франковске те же проблемы с безработицей. Мы сегодня говорим о том, что это будут и местные, и не местные работать.
Дивіться, якщо дозволь, будь ласка, відповім.
Місцевий не піде працівник на підприємство, тобто, да.
Тут є питання кілька. І от ми працювали там по професійній діяльності, ми були залучені до проекту з ВПЛ, да, з ВПО, з переміщеними.
Ну, ми це ти. Да.
Ми як агенція економічного розвитку. Відповідно, навіть тут я не згідний з тим, що це прекрасно, за людей треба боротися. Так? Якби кожна людина, яка має бізнес-ідею, хоче чи відновити, чи перенести, чи зробити щось нове, їй треба підтримувати і допомагати. Тобто от японський уряд виділив гроші для грантів підприємцям з числа ВПО. Був величезний конкурс на ці гроші, да? І ті ідеї, які втілювалися, я принаймні особисто знаю як мінімум там 5 проєктів, які фантастичні, да? Вони в Донецькій області зробилися, і ті люди створюють робочі місця, додану вартість, класні сервіси, класну продукцію, яку споживають місцевий ринок, якої не було перед тим. То чому Донецька область хоче відторгнути людей? У Львові у нас є дуже багато переселенців, і вони додали свій відсоток ВВП. Тобто у нас відкрилися кафешки, у нас відкрилися тільки те, що ти бачиш як споживач, так?
Ну, понятное дело.
Комп'ютерщиків багато.
Комп'ютерщиків з Харкова перебралися теж з переляку.